Під прицілом пасажири 112-ї кіровоградської маршрутки дісталися пункту призначення з кіношними пригодами. Під час чергової зупинки невідомий стрілець поцілив у вікно мікроавтобуса. Ніхто з пасажирів не постраждав, обійшлося зіпсованим склом і переляком. Очевидці стверджують, чули звук пострілу. Правоохоронці поки інформацію і не підтверджують, і не заперечують. Далі Кирило Ющишин.
Вулиця Полтавська у Кіровограді – це одна із найголовніших транспортних артерій міста. Маршрутка зупинилась ось тут, аби підібрати пасажирів. Проте, коли люди почали заходити всередину, хтось відкрив вогонь. Ймовірно, стріляли з вікон сусідньої багатоповерхівки, кажуть свідки. Співробітники офісу, що на першому поверсі, говорять, були випадки, коли з вікон на голови людям кидали скляні пляшки. Тепер стрілянина.
Я шла на работу, я перехожу здесь именно на работу иду, и видела, уже стояла маршрутка, это было где-то около 9.
Водій маршрутки одразу й не зрозумів, що сталося. Вже потім, коли роздивився розбите на друзки вікно, помітив отвір. Припускає від кулі. Говорить, якби влучило на 20 сантиметрів нижче, пасажирка, яка сиділа біля вікна, могла б постраждати.
Оно ж не рассыпалось, оно треснуло, получается, как лопнуло. Она сидела прямо здесь, ну и очутилась аж уже там.
Звук взриву, ви зрозумієте, коли скло полопалось на самі, як на мозаїку. Вухо моє праве, перепонки зазвеніли. Я спочатку, можливо, подумала, що це з колесом.
Експерти слідчо-оперативної групи шукали у маршрутці кулю. Вона мала стати головним речовим доказом того, що у вікно стріляли. Проте кулю не знайшли.
В момент, коли туди виїжджали експерти і працювали, кулю не знайшли. Буде проведено ретельну перевірку з залученням тих самих експертів, після чого буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства. В залежності від того, що буде з'ясовано у даній справі.
У салоні було близько 10 пасажирів. Водій говорить, можливо, хтось випадково ногами виштовхав кулю на дорогу. Відновлювати скло тепер буде за власний рахунок.
Я точно сказать не могу, ну, до 1000 где-то.
Водії маршруток кажуть, це вже не перший раз, коли у них стріляють в Кіровограді. Проте в міліції цю інформацію спростовують. До них з такою заявою звернулись вперше. Кирило Ющишин, Ілля Зільонкін. День за днем.